Всім привіт! З вами канал Космос. В останні десятиліття сюжет прибуття інопланетян у сонячну систему міцно закріпився у літературі і кінематографі, і довгий час він був у розділі чистої наукової фантастики. Так залишалося доти, доки восени дві тисячі сімнадцятого року вченими, що працюють на телескопі Pan-STARRS на Гаваях, не було виявлено один особливий об'єкт на межі сонячної системи. Спочатку його прийняли за комету, давши назву C дві тисячі сімнадцять U один. Але через тиждень після більш детального дослідження він був перекваліфікований на міжзоряний астероїд. До речі, перший виявлений людством. Тоді він отримав назву один I Оумуамуа, а в широких колах став відомий просто як Оумуамуа, що в перекладі з гавайської означає посланець здалеку. У дві тисячі вісімнадцятому році інші дослідження показали, що Оумуамуа все ж таки є кометоподібним тілом, оскільки його прискорення не відповідало законам орбітальної механіки, а вказувало на те, що з його поверхні випаровується речовина, що створює реактивну тягу. Велетенську хвилю цікавості до себе Оумуамуа викликав після того, як астрофізик Девід Тріллінг із командою виявили на його поверхні свіжі крижані шари. Ряд подальших досліджень показали вкрай незвичні властивості Оумуамуа, на кшталт різного альбедо на різних поверхнях і продовгуватої форми, через що в деяких вчених з'явилось припущення, що він є об'єктом штучного походження. Дехто навіть припустив, що Оумуамуа може бути міжзоряним кораблем інопланетян. Саме завдяки цим припущенням Оумуамуа став відомий широкому загалу. У цьому світлі в більшості людей виникає обґрунтоване питання. Якщо є ймовірність того, що Оумуамуа штучний об'єкт, чому ж NASA та інші аерокосмічні агентства не відправлять до нього зонд, щоб перевірити це? Насправді для цього є кілька причин. На першому місці стоїть те, що астероїд був виявлений вже при втіканні із сонячної системи, і рухається він надзвичайно швидко. Це, до речі, одна з причин, чому Оумуамуа вважають міжзоряним об'єктом. В наш час в світі немає зондів, здатних хоча б долетіти до Оумуамуа, не кажучи вже про те, щоб виконати на ньому будь-які дослідження. Адже кожен зонд є унікальним та створюється під свої конкретні завдання та умови роботи. Не можна просто взяти і зібрати зонд за проектом, призначеним для дослідження комети, що пролітала повз Землю, а потім відправити його шукати життя на астероїді на краю сонячної системи. Він просто не впорається із даним завданням. Це ж все ж таки не хобіт. У зв'язку з цим для дослідження Оумуамуа доведеться розробляти новий зонд та готувати його запуски з нуля.
Якщо поглянути на інші подібні дослідження, то ми побачимо, що створення зонда і підготовка його до запуску займе щонайменше п'ять років, протягом яких Оумуамуа буде віддалятися від Землі. У той же час швидкість астероїда у червні дві тисячі вісімнадцятого року становила тридцять одну цілу шість десятих кілометрів на секунду, тоді як найшвидший космічний апарат, створений людством, зонд Паркер, максимально розганяється до дев'яноста п'яти кілометрів на секунду, і лише завдяки зближенню із Сонцем. А щоб наздогнати Оумуамуа, зонду доведеться навпаки долати тяжіння нашої зірки. Оскільки Оумуамуа вже у дві тисячі сімнадцятому році знаходився у зовнішній частині Сонячної системи, то навіть розігнавшись до двохсот кілометрів на секунду, що неможливо на сучасному рівні технологій, зонд наздоганятиме астероїд багато десятиліть. А крім того, такий розгін привів би до того, що зонд просто би пролетів повз Оумуамуа за долі секунди і не зміг би сісти на нього, щоб провести дослідження. Тому летіти прийшлось би зі значно меншою швидкістю, що ще значно відклало би момент зустрічі з Оумуамуа. Як показує історія місії Voyager, за час настільки тривалого польоту багато систем можуть вийти з ладу. Тому дана експедиція несе за собою велетенські ризики, тоді як витратити на неї доведеться сотні мільйонів, якщо не мільярди доларів. Переконати уряд виділити таку суму для вивчення астероїда, який тільки можливо є штучним, вкрай важко, особливо з урахуванням суттєвих шансів на провал місії. Один з найбільших ризиків тут полягає в тому, що існує велика ймовірність, що зонду просто не вистачить живлення на виконання його місії. До моменту зустрічі з Оумуамуа зонд буде так далеко від Сонця, що його світло просто не зможе живити системи. Тому на зонд необхідно буде встановити радіоізотопний термоелектричний генератор, або скорочено РІТЕГ, термін служби якого якраз становить кілька десятиліть. Тобто найкращих сучасних рітегів впритул вистачило б на політ до Оумуамуа. А для проведення досліджень і відправки сигналу на Землю зонду знадобиться ще багато енергії. Однак у разі поломок сонячних панелей на ранніх етапах польоту або збоїв у роботі обладнання, РІТЕГ може вичерпати свої запаси енергії ще при польоті і просто не зможе забезпечити достатньої потужності для надсилання сигналу на Землю. В той же час шанси на те, що Оумуамуа є штучним, настільки малі, що ніхто не захоче витрачати час, сили та гроші на те, щоб відправити до нього зонд. Дослідження, що проводились у дві тисячі дев'ятнадцятому році, показали, що хоч властивості Оумуамуа і незвичні, але він все ж таки є природнім об'єктом. Власне, після них у науковому середовищі практично зникла думка, що Оумуамуа – інопланетний корабель. Місія до Оумуамуа могла б бути схвалена лише у випадку, якби ми виявили його на підльоті до Сонячної системи, за кілька років до максимального зближення з Сонцем. У такому випадку здійснення експедиції обійшлося б у рази дешевше і несло б значно менше ризиків та труднощів.
Метою такої місії природньо був би не пошук зелених чоловічків, їх і в Оркостані в принципі вистачає, а дослідження міжзоряного астероїда, адже така можливість нам випадає вперше. Ну а на цьому в мене все. Дякую нашим патронам за підтримку. Ви допомагаєте нам зробити наш контент кращим. Слава Україні!